Корсьор, що розташований на західному узбережжі Данії, є невеликим містом з населенням всього чотирнадцять тисяч шістсот вісім осіб. Але не дивлячись на свої невеликі розміри, містечко вважається туристичним у країні, повним скандинавської чарівності. У цей недільний ранок, десятого липня дві тисячі шістнадцятого року, гурт дівчат зібрався в церкві Сант-Повл в Корсьорі. Перед виступом вони були зайняті розігрівом голосів до сьогоднішньої служби, але однієї людини не вистачає. сімнадцятирічна Емілі Менг так і не з'явилася. Це здивувало Анну Хеленберг Клюге, священнослужницю церкви.
Таке спізнення зовсім не схоже на Емілі.
Раптом двері церкви відчиняються і забігає мати Емілі Менг.
Де Емілі? Емілі прийшла?
Стурбовано запитує вона, оглядаючи кімнату. Це захоплююча історія Емілі Мен, сімнадцятирічної дівчини, яка зникла безвісти по дорозі до церкви десятого липня дві тисячі шістнадцятого року. Незважаючи на колосальні зусилля поліції, а також волонтерів, протягом наступних п'яти місяців її місцезнаходження було невідомим доти, доки накануні Різдва її тіло не знайшли в озері. Маючи на руках вагомі докази, обширний аналіз Д Н К, а також декількох ключових підозрюваних, злочинцеві все ж вдалося уникнути покарання. І в результаті справа Емілі з кожним роком ставала все холоднішою. Здавалося, що справа більше ніколи не буде розкритою. Всім привіт, мої любі глядачі, ви на каналі Доки Дока. Мене звати Настя, і сьогодні ми разом з вами розглянемо справу під назвою «Сухим із води не вийдеш». Тож сідайте зручніше, сьогодні буде заплутано, але дуже цікаво. Тож давайте починати. Емілі Анін Сковгард Менг народилася тридцять першого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. Вона була дуже активним підлітком у багатьох сферах свого життя. Добре навчалася в школі, займалася спортом, була вегетаріанкою і співала в церковному хорі. Емілі була доброю та завжди ставала на захист тварин, людей, які постраждали від насилля. Вона намагалася зробити цей світ якомога кращим. У ніч з суботи на неділю сімнадцятирічна Емілі Менг гуляла зі своїми друзями у місті Слагельсі. О третій п'ятдесят три Емілі помахала друзям в потязі та пішла. Приблизно через чотири хвилини її телефон вимкнувся. Це була остання ознака життя Емілі Менг. Вранці у неділю мати Хелен Менг зайшла до кімнати Емілі та виявила, що її немає вдома.
Вона одразу попрямувала до церкви в надії знайти доньку там, адже в цей час вона вже мала бути на репетиції, але там її також не було. Не гаючи часу, батьки дівчинки звернулися до поліції та повідомили про зникнення. Хоч поліція і прийняла заяву, але вони не квапилися шукати дівчинку, адже зі слів рідних, Емілі нещодавно пережила розрив із хлопцем. Тому поліція списала все на підліткові вибрики та порадила почекати. Тим паче було відомо, що Емілі, хоч і не відповідає, проте читає повідомлення в месенджері Facebook. Така халатність до зникнення погіршить ситуацію. Як вже пізніше з'ясувалося, повідомлення в месенджері читав близький друг зниклої, в якого були паролі від облікового запису Емілі. Він це робив в надії знайти хоч якусь зачіпку. Батьки, стурбовані таким відношенням поліції, звернулися до місцевих ЗМІ, які почали тієї ж доби висвітлювати цю подію. Це змусило поліцейських діяти, і вже наступного дня, одинадцятого липня, розпочався масштабний пошук дівчини. Саме завдяки ЗМІ вдалося заохотити понад чотириста добровольців, також були залучені навчені собаки, водолази і гвинтокрил. Прочесуючи все місто, поліцейські провели обшук на стоянці біля вокзалу, де сімнадцятирічну Емілі востаннє бачили живою. Саме в цьому місці вони знаходять підозрілі предмети, але без перевірки не квапилися називати, про які предмети йдеться. Також поліція починає перегляд відеозаписів із станцій Кьорсер, Слагельсі, станції Роскілле та центрального вокзалу Копенгагена. Через два дні пошуки не знаходять жодних доказів. Було знайдено кілька предметів, таких як сумочка та розірваний чорний светр, схожий на той, у якому зникла Емілі, але виявилося, що це не пов'язані між собою предмети. Сім'я разом із волонтерами організувала збір коштів для нагороди за будь-яку інформацію про місце знаходження Емілі. До поліції надходять десятки повідомлень від людей, які бачили Емілі в різних частинах міста. Всі ці повідомлення ретельно перевірялися і, на жаль, це була не Емілі. Мати Емілі, Хелен Мен, так відчайдушно намагалася знайти її, що розпочала власне приватне розслідування зникнення доньки. В надії знайти нових свідків вона вночі сіла на потяг до Слагельсі, як і донька місяць тому. Так вона дізналася про кур'єра, який роздає газети на станції.
Згодом ми зв'язалися з поліцією та запитали їх про те, чи знають вони, що кур'єр роздає газети на станції приблизно в той же час, коли зникла Емілі. І вони не знали про це. У жодному з джерел я не знайшла інформацію, чи були перевірені кур'єри.
Через деякий час двоє свідків звернулися до поліції із твердженням, що вранці десятого липня чули панічний жіночий крик. З моменту зникнення минуло три місяці. Тоді до поліції звернувся чоловік похилого віку Ерлінг Йонсен та розповів, що бачив того злощасного ранку за шість кілометрів від станції білий фургон, який їхав на дуже великій швидкості через Кьорсер і далі автомагістраллю. Поліція розпочала пошук фургона. Тоді Ян Йоргенсен дізнався, що його машину розшукує поліція, і він одразу зателефонував за номером сто чотирнадцять. Ян мав свою компанію, яка в дві тисячі шістнадцятому році розвозила газети в кількох місцях у Зеландії, у тому числі і в Кьорсері. В Кьорсері десятого липня дві тисячі шістнадцятого року в компанії працювало троє водіїв. Одним із них був родич Яна Даніель. Він їхав маршрутом, який вів через Кьорсер і спускався до лісу. За словами Яна, це цілком міг бути його білий фургон. Очевидці бачили, як він роз'їжджав містом. Але поліція вирішили перевірити також і решту водіїв. Перший, молодий водій, Еміль Сандват, дев'ятого липня ввечері повідомив Яну про те, що захворів, але при цьому фургон залишився у його користуванні. Але в цього молодика в минулому була історія, яка змусила поліцію глибоко ним зацікавитися. У дві тисячі сьомому році він був засуджений за те, що погрожував та зґвалтував дванадцятирічну дівчину на острові Юрсланд. Пізніше він ще й отримав покарання за секс-спілкування із неповнолітніми в інтернеті. Після того, як поліція Південної Зеландії та Лоланда Фольстера провела розслідування руху його автомобіля та нібито виявила, що він не був у Кьорсері тієї ночі, і його відпустили, але звинувачення проти нього залишалися. Інший водій спочатку був найнятий як садівник, але час від часу також розвозив газети, і тієї ночі він був у Кьорсері. І як вже пізніше з'ясувалося, він мав таємне минуле, про яке він не розповідав Яну. Він виявився одним із найнебезпечніших педофілів. Але за невідомих причин спочатку поліція ним не зацікавилася, а через кілька місяців він помер від раку. В ЗМІ активно висвітлювалися всі новини по справі зникнення Емілі, тому знайшлися ще свідки. Жінка та її колега поверталися з роботи додому, і коли вони наближалися до Ренгемарка Бакке, їх раптово засліпили вогні фургону. Він був припаркований біля невеликої стоянки.
Ми помітили, що машина стоїть і підстрибує, і трохи розгойдується, ніби хтось займається сексом. Наша перша думка була зупинитися і попросити їх вимкнути світло, але ми все одно не наважилися, бо були на полях Ларса Тінцкіда, і ніхто б нас не почув, якби ми закричали.
Каже вона. Декілька бігунів заявили, що бачили білий фургон на південній околиці Корсьора. Машина мчала так шалено, що їм довелося відстрибнути убік, щоб уникнути зіткнення. Час йшов. Жодних нових доказів, жодних слідів Емілі. Поліція почала розуміти, що надія знайти Емілі Менг живою просто тане, і професійне чуття їх не обдурило. Напередодні Різдва двадцять четвертого грудня дві тисячі шістнадцятого року близько шістнадцятої години дня людина вигулювала собаку вздовж озера в селі Регнемарк-Бакке, що знаходиться майже за шістдесят кілометрів від станції Корсьор. Відчувши жахливий запах, він підійшов ближче до води і побачив, що сморід походив від людського тіла, що сильно розклалося. Поліція Південної Зеландії та Лоланд Фольстера скликала прес-конференцію, на якій підтвердила, що тіло належало сімнадцятирічній Емілі Менг. Її шукали сто шістдесят вісім днів.
Обставини справи поліція не квапилася розголошувати. Вони лише сказали, що Емілі стала жертвою злочину, а також вони припустили, що її тіло було поміщено в озеро в день її зникнення.
А ти не забудь підписатися та поставити вподобайку цьому відео. Так ти підтримуєш мене та розвиток каналу. А ми продовжуємо. двадцять шостого грудня провели поминальну службу з Емілі Менг. О дванадцятій тридцять пам'ять Емілі вшанували хвилиною мовчання. Декількома днями пізніше близько двох з половиною тисяч людей, вражені цим нелюдським вчинком, провели ходу із смолоскипами, яка почалася на вокзалі і закінчилася біля церкви Санкт-Паул, де Емілі Менг співала в хорі. А за три тижні дев'ятнадцятого січня дві тисячі сімнадцятого року Емілі Менг поховали в тій самій церкві, де зібралися лише близькі друзі та родина. До червня дві тисячі сімнадцятого року знову запанувала тиша. І лише двадцятого числа поліція Південної Зеландії та Лоланда Фольстера повідомила, що, ґрунтуючись на зображеннях спостереження зі станції Корсьор, вони шукають легковий автомобіль Hyundai ай тридцять моделі дві тисячі одинадцятого — дві тисячі шістнадцятого року, який, на їхню думку, точно причетний до трагедії.
Вони попросили усіх, хто міг бачити машину, звернутися до поліції. На кадрах видно, як автомобіль проїжджає від стоянки та навколо вокзалу о четвертій нуль сім десятого липня дві тисячі шістнадцятого року, саме тоді, коли Емілі Мен востаннє бачили живою. Загалом за двадцять чотири години до поліції надійшло понад сто запитів від потенційних свідків. І знову тиша. Лише четвертого жовтня, понад сто днів після публікації відео про машину, поліція отримала інформацію від одного із цих свідків. Рано вранці десятого липня дві тисячі шістнадцятого року жінка їхала в районі Регнемарк-Баке за кілька годин після того, як Емілі вже зникла. Вона їхала досить повільно. Тут вона побачила малий або середній легковий автомобіль, який був припаркований із відчиненими задніми дверима. Поруч із машиною стояв чоловік, і це виглядало так, ніби він піднімав якусь важку річ. Ґрунтуючись на цій інформації, поліція реконструювала ситуацію та опублікувала фотографії та відео. Після цього до поліції надійшов ще один дзвінок, у якому дівчина стверджує, що дивилася в очі вбивці Емілі Менг. І вона в цьому впевнена на сто відсотків. Тоді вона забула про цей випадок, але коли побачила зображення та опис автомобіля, опубліковані поліцією, у неї кров застигла в жилах. Вона не сумнівається, це та сама машина, яка того ж вечора трьома годинами раніше під'їхала до неї на вокзалі Роскілле. Інцидент, який вона описала, стався того ж вечора дві тисячі шістнадцятого року, коли зникла сімнадцятирічна Емілі Менг. Вона розповіла, що в ніч із суботи на неділю мала повернутися із студентської вечірки на потязі із Роскілле, що в годині їзди від Корсьора, щоб вирушити до Копенгагена. До вокзалу її підвіз дядько подруги, і після того, як він вирушив назад, дівчина зрозуміла, що залишила телефон у його машині. Вона почала махати руками, думаючи, що дядько зараз помітить і повернеться. Але тут до неї раптово під'їхала машина «Hyundai». Вікно поруч із пасажирським сидінням опустилося, і високий чоловік мезоморфної статури запитав, чи потрібна допомога. Він почав умовляти її і говорити, що може допомогти, але тільки треба сісти до нього в машину. Дівчина відмовилася від пропозиції та попрямувала до свого потяга. Коли через кілька хвилин вона озирнулася, то авто вже зникло. Розслідування продовжилося, але жодних коментарів поліція не давала. У дві тисячі вісімнадцятому році серед підозрюваних опинився сумнозвісний будівельник човна Петер Метцен. Я ще не розповідала про нього, але якщо коротко, двадцять п'ятого квітня вісімнадцятого року Метцена було засуджено за жорстоке вбивство та розчленування журналістки Кім Уолл на борту його власного човна. За законом його засудили до найсуворішого покарання – довічного ув'язнення.
Петер Мецен добре знав місцевість Корсьора. Він виріс неподалік міста на західному узбережжі Зеландії. Його мати, з якою він майже не спілкувався, багато років жила в Корсьорі, менш ніж за кілометр від будинку матері та відчима Емілі Менг. Відомо, що за кілька місяців до зникнення Емілі він здійснив поїздку Зеландією в пошуках нової пристані для свого човна. Одним із портів, які він розглядав, була гавань Корсьор, де човен буде зручно розташований неподалік військово-морської бази. Партнер Мецена Стін Лорк розповів, що вони справді планували помістити човен там, але у результаті обрали інший порт далі на північ. Мецен також мав білий фургон, схожий на той, який бачили у кількох місцях Корсьора в ніч зникнення Емілі. Однак журналісти дізналися, що поліція жодного разу не зв'язалася з друзями та рідними Мецена, щоб дізнатися інформацію про його дії десятого липня дві тисячі шістнадцятого року. А найближчий друг Мецена розповів, що вважає, що те, що вчинив Петер із Кім, не було вбивством, то насправді був нещасний випадок, і він просто втратив голову, і те, що він міг бути причетним до справи Емілі, цілком виключено. Але все ж поліція двічі допитувала Мецена, після чого їх інтерес до нього зник. У неділю одинадцятого серпня дві тисячі дев'ятнадцятого року вночі під двері видавництва Т Б було підкинуто листа від аноніма. Він містив інформацію про справу Емілі Менг. Лист складався з двох роздрукованих сторінок формату А чотири, і людина, яка його написала, стверджує, що має дуже цікаву інформацію про нерозкрите вбивство. Після ретельного розгляду керівництва Т Б вирішило передати листа поліції. Після цього начальник поліції Ларс Харвест не дав жодних коментарів, однак у письмовій відповіді подякував за листа, який став приводом для проведення низки слідчих дій. Також у дві тисячі дев'ятнадцятому році Еміль Сандват, той самий молодий водій вантажівки, якого опитували першим, був засуджений до тюремного ув'язнення за зґвалтування і погрози неповнолітній дівчинці в північній Ютландії. Коли вирок про тримання під вартою було скасовано у вищому суді, Сандват зізнався, що тридцятого серпня дві тисячі шістнадцятого року, через п'ятдесят один день після зникнення Емілі, він зателефонував до поліції Південної Зеландії та Лоланд Фольстера і повідомив про свою причетність до її справи. Однак його мати та дружина вважають, що він просто обмовив себе і добровільно взяв на себе провину у вбивстві. Мати надіслала листа прем'єр-міністру, міністру юстиції та офіційним представникам сторін, назвавши вирок судовою помилкою і аргументуючи невинність сина. Мати та дружина розповіли, що на їхню адресу було надіслано листа з погрозами.
Вони переконані, що є хтось, хто хоче помститися йому за зґвалтування у дві тисячі сьомому році. Вони вважають, що автор листа не лише підставив Еміля за зґвалтування, а й повідомив у поліцію, що Еміль начебто може бути пов'язаний із справою Емілі Менг.
Після всіх цих маминих звернень Еміль Сандват отримав офіційну відмову від звинувачень від поліції. І тому чотири, майже чотири роки по тому він не отримував будь-яких звинувачень у справі Емілі Менг.
За чотири роки розслідування було виділено величезні ресурси на розкриття справи. Велика кількість жителів Данії склали тести Д Н К, і щонайменше двісті осіб було вивчено досконало. Проте поліція досі не каже, як і за яких обставин загинула Емілі. Також поліція сама визнає, що не вдалася до важливих слідчих дій ще на початковому етапі розслідування. І це справді так. Коли вони займалися пошуками білого фургона, то з якихось причин не перевірили відеоматеріали з камер спостереження, які спрямовані на дороги, що ведуть із Корсьора до Борупа, і де можна було побачити, чи був білий фургон на будь-якій із цих доріг. Йшов час. Люди почали ставити питання, чи достатньо робить поліція, чи ця справа назавжди залишиться нерозкритою.
Ніхто не очікував, що через сім років після цієї страшної трагедії ця справа знову буде в центрі уваги, але вже з іншими шокуючими поворотами.
п'ятнадцяте квітня дві тисячі двадцять третій рік. В двох годинах їзди від Корсьора в невеликому селищі Данії стався напад на тринадцятирічну дівчинку. Того ранку вона розносила пошту по домівкам мешканців. В одинадцять тридцять вона занесла останню газету і попрямувала до подруги, про що повідомила своєму батьку. Але по дорозі дівчинка просто зникла. Батьки одразу намагалися знайти її власними пошуками, але знайти вдалося тільки її покинутий велосипед та деякі особисті речі. Після звернення до поліції одразу ж були організовані масштабні пошуки дівчинки за участю гелікоптерів, дронів, навчених собак і просто небайдужих людей. Через розголос цього інциденту люди повідомляли про схожу дівчинку в їх районі. Завдяки таким зверненням вже на наступний день поліція завітала в дім до тридцятидвохрічного Філіпа Уеста, тренера жіночої футбольної команди. Там вони і знайшли зниклу дівчинку, яку чоловік гвалтував та тримав у заручниках. Його на місці заарештували.
вісімнадцятого квітня Філіп Уест частково признав себе винним. Через декілька днів поліція конфіскувала автомобіль, який злочинець нещодавно продав. І тут з'ясовується, що тридцятидвохрічний обвинувачений третього травня дві тисячі шістнадцятого року придбав собі сріблясто-сірий Hyundai ай тридцять. Іншими словами, така сама марка, модель і відтінок кольору, що й машина, яка стояла на вокзалі Корсьор, де Емілі Мен бачили востаннє. А в дві тисячі двадцять першому році він продав її. Тож слід припустити, що він був власником автомобіля на момент зникнення Емілі Менг. На сьогоднішній день поліція Данії не дуже щедра на коментарі і не повідомляє, які докази вони знайшли проти нього у справі Емілі Менг. Відомо, що на його комп'ютері були знайдені фото та відеоматеріали, які вказують на причетність. Також шоком стало те, що ще на початку розслідування він вже допитувався поліції у справі Емілі і навіть надав зразки свого Д Н К. Але, як поліція заявила, в той час їм здалося, що його алібі досить вагоме, щоб відпустити його і навіть не перевірити марку його автомобіля. Наразі Філіп Уест знаходиться у в'язниці. Йому було пред'явлено звинувачення у викраденні, утриманні та зґвалтуванні тринадцятирічної дівчинки, а також звинувачення у вбивстві Емілі Менг. Сам злочинець вже не визнає себе винним. Зараз він чекає на суд, де вирішать, винний він чи ні.
Данія взагалі-то вважається безпечним місцем для життя. Але, як і в будь-якій країні, там трапляються вбивства. Знаєте, в цій справі було багато різних підозрілих особистостей, але я схильна вірити, що за ґратами сидить саме винна людина. І хоч пройшло вже більше семи років, сім'я Менг очікує на засідання суду, щоб отримати відповіді на свої запитання, а також нарешті видихнути з полегшенням, що вбивця їхньої доньки все ж понесе покарання. Ось така історія була сьогодні. Пишіть в коментарях, кого підозрюєте ви у цьому вбивстві. А ми з вами зустрінемося у наступному ролику, тож бережіть себе і до зустрічі!